Всім привіт! Вітаю вас на каналі Солодощі для душі. Сьогодні буде легке відео без рецепту. Відео про те, як я приймаю замовлення, готую тортик та декорую його. Тож беріть чашечку кави або чаю, смаколики, а також ставте вподобайку цьому відео, а я розпочинаю. Для початку обговорюю з замовником всі деталі та побажання. Записую в блокнот деталі, такі як вага тортика, начинка, декор, яким має бути надпис, дата та час. Далі прораховую, які заготовки я маю зробити, бісквіт, начинки, і можна приступати до їх приготування. Зараз я готую форму для бісквіту, виставляю кондитерське кільце потрібного мені діаметру, дно застеляю пергаментом та фольгою. Наступний крок – буду випікати бісквіт. Готую всі інгредієнти, збиваю яйця з цукром, додаю борошно, все ретельно перемішую і можна відправляти в духовку. Підпишіться на канал, натискайте на дзвіночок, так ви будете першими дізнаватися про нові відео на каналі. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат відео. Даю бісквіту охолонути, завертаю в харчову плівку і відправляю в холодильник відпочивати на п'ять-шість годин. Тим часом приготую начинку полуниця-банан. Підготую два кондитерських кільця, дно затягую харчовою плівкою. Полуницю проварюю на плиті, банани нарізаю кільцями. Таку начинку банан з полуницею дуже часто замовляють саме для дитячих тортиків.
Начинка для тортика готова. Відправляю її в морозильну камеру приблизно на дві години. Перед тим, як збирати тортик, готую крем, пропитку і нарізаю бісквіт на коржі. Збираю тортик в кондитерському кільці і відправляю його відпочити в холодильник на ніч. Наступного дня готую крем для покриття. Буду вирівнювати ним тортик. Переношу тортик на чистову підложку. І можна приступати до процесу вирівнювання. Вирівнювати тортик я буду в два етапи. Перший тоненький шар крему наношу, щоб зібрати крихти. І далі основний шар крему, в даному випадку кольоровий. Трішки зусиль та терпіння, і візуально тортик мене влаштовує. Витираю підложку від зайвого крему. Тортик відправила в холодильник. Крем має добре охолонути. Тим часом займуся декором. Основну частину декору я зробила, поки тортик відпочивав в холодильнику. Зараз залишається зробити декілька деталей. Ну і нарешті мій улюблений етап – зібрати все в єдине ціле. Розміщую фігурки на торті, приклеюю деталі. До речі, деталі приклеюю на тортик на декор гель. Щоб фігурки на торті трималися, закріплюю їх на шпажках. Про це я обов'язково попереджаю замовника, що в торті присутні неїстівні елементи. Напишіть в коментарях, можливо, ви щось новенького дізналися з даного відео. Підтримайте мене та це відео лайком.
Закінчую процес декорування і вуаля, тортик готовий. І залишився ще один важливий етап – зробити фото своїх робіт. Упаковую тортик, наклейка, стрічка і можна віддавати замовлення. А я дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемось зовсім скоро. Всім пока-пока!